Дорогі друзі, мир вам! Сьогодні у нас вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це категорія відео «Нецікаве відео», інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Я вирішив спонтанно записати це відео. Український народ переживає велике горе та страшну біду. Моя душа незримо з Україною, дорогі друзі. Я е, себе погано почував вчора вночі і е, сьогодні ніяк не міг прокинутися. Е, я веду до чого. Але нормально, у мене такі бувають періоди, дуже голова боліла, і я, треба збиратися, робити домашню роботу, щоб іти вечором на навчання з німецької мови, а це дорога ще більше години тут в Кельні треба їхати, йти піш-, пішки, потім вечором вночі повертатися назад. Але я вдячний Німеччині. Але, ви знаєте, друзі, чому голова боліла? Бо я переживаю за Україну. Одна із причин. Я переживаю за Україну. Я все рівно тут, перебуваючи в Німеччині, думаю про Україну. Мені боляче, боляче за українців. Дійсно хочеться плакати. Коли я е, бачу, е, наприклад, в TikTok заходжу і бачу, е, наші хлопці, мужні захисники там звертаються, говорять, так? Я бачу поранених військових, наших мужніх захисників, героїв. І моя, моя душа болить, друзі. Болить, і е, я, на жаль, нікому не можу допомогти матеріально із людей, тому що я сам на такій ситуації знаходжуся, по-перше, ну, тут в мене обмежені насправді гроші, тому що тут все коштує не так то ж дешево, розумієте? І далі мені прийшов лист, що мені е, наступний місяць буде останній, і зараз припиняють виплати. І тому ось тут в мене новий я лист написав їм із проханням мені продовжити ці виплати. Я ж на навчанні знаходжуся, але чи екзамен ще здам, в наступному місяці буде. І одним словом, я так сам під знаком питання знаходжуся, німецька мова у мене ще слабка, я не можу, а тут треба, щоб влаштуватися на якусь роботу, треба володіти німецькою мовою, а я тільки її вивчаю, і вони вже можуть відмінити мені кошти, і плюс у мене матусінька, да, я їй в цьому місяці навіть нічого з грошей не допоміг, і я за неї хвилююся, переживаю. Тобто, це до слова, да, я не можу матеріально комусь допомагати.
І в мене душа болить. В мене болить душа. Знову ж таки, коли я бачу, як люди в Україні знаходяться в такій важкій ситуації, що звертаються до, за матеріальною допомогою. До мене, наприклад, навіть ось нещодавно був лист прийшов, де людина просила, чи може я якось матеріально допомогти. Я не можу допомогти. Розумієте, просто не можу. Не ображайтеся. Жахлива ситуація, просто жахлива ситуація, але е, ми повинні триматися. Я, е, я незримо, знову повторюю, духовно з Україною. Скільки я сказав компліментів, скільки сказав теплих слів нашій шановній владі, Володимиру Зеленському президенту. І в мене була надія, що зі мною порадяться, як з психологом дипломованим, як з тарологом, як з езотериком. Але уже склалося, як склалося. Мене забракували, різних тарологів, езотериків дуже багато в інтернеті і так далі, тому подібне. І ніхто зі мною нічого не порадився. Я говорив, не робіть цього. Як провидець, я попереджаю вас, як таролог, як психолог, як екстрасенс. Ну не йдіть в ту кляту Курську область. Не потрібно взагалі цього робити. Послухайте мене. Воно в результаті нічого хорошого не принесе, а тільки нові біди, неприємності принесе, нові страждання. Не робіть цього. Так говорив я в минулому ще році. Я вже деякі відеоролики тоді повидаляв, тому що така була неприйняття, агресія. Я зараз уже, знаєте, завершив свій езотеричний шлях, тому що я всі свої ключові місії виконав. Мене не почули і, ну, не прийняли. У мене немає звинувачень. Я своє те все, що потрібно духовне, я виконав. Я виконав, вважаю, як уже наскільки, на яку оцінку я не буду себе оцінювати, але я зробив все, що я міг, але система мене не прийняла. Після того, як я лежав у психлікарні, підтвердив шизотиповий розлад, мене забракували, ні на який канал уже не запрошували дати якесь інтерв'ю з езотерики, запрошували інших езотериків. І до цього ставились взагалі до езотеричної діяльності несерйозно. Ну, що я можу сказати? Ем, Є те, що є. Є те, що є, друзі, і є дуже небезпечна тенденція, що рашисти будуть захоплювати Сумську область. Я дуже хвилююся за маму, я хвилююся за Бобровицю, рідну в Чернігівській області, за Ніжин, за бобровичан хвилююся, за моє містечко рідне, яке в моєму серці, в душі, ви знаєте, що я родовий бобровичанин по лінії бабусі до сьомого коліна, у мене з роду з віку родичі ем, жили в Бобровиці, і я просто хвилююся, що рашисти з Сумської області будуть вторгатися в Чернігівську область і не будуть давати нашим людям взагалі жити нормально у цьому світі. І ну, я переживаю дійсно, я переживаю. І я прошу Бога, щоб виник нарешті вже цей мирний період. Але ж бачите, рашисти що хочуть зробити? Вони хочуть, щоб Росію перевооружити, а Україні взагалі не давали зброї, щоб Україна не мала ніякої сили протистояти їхньому впливу, щоб влада в Києві не могла вже приймати якісь свої незалежні рішення, а щоб повністю вся, всі рішення були координовані з Москви, і щоб Росія е, управляла Україною як хотіла, і е, Україна е, після цієї війни фактично частково втратила свою незалежність. І, ну, щоб України не було сили боротися. І я, що я можу сказати, дорогі друзі? Що я можу сказати? Моя совість чиста, я попереджав. Ну не робіть, не робіть ці контрнаступи. У нас не, не, не переоцінюйте силу. Я намагався говорити, ну для мене це божевільний, місцевий там божевільний Любомир Богоявленський щось там кричить, та ми не будемо слухатися, в нас тут стільки сили, стільки людей, стільки всього, що ми будемо контрнаступи робити. Ну не стратегічно це неправильно. Коли йдуть війни з великими країнами, то ті країни, які роблять контрнаступи, які менші країни, вони переважно потім про, програють війни. Просто програють, тому що люди убивають кращих із кращих людей, вороги, і потім країна залишається без потужної армії. Тих, кого вже набирають, ті люди не є мотивованими військово, немає в них сили, вони бояться померти, вони, ну, і ті бояться, але, розумієте, є люди, які дійсно готувалися в тій чи іншій мірі до війни або хочуть. І є люди, які, ну, цивільні, вони не готові до такого. І їх примусити, ну, це нереально. Да?
трансформувати там якихось воїнів, розумієте? І оця ситуація, коли не слухали абсолютно, да, на мене ніхто нічого не зважав, там місцевий божевільний, значить, і, е, ми, а ми будемо робити контрнаступи, ми будемо зараз збирати тут величезні тисячі, відправляти, і все воно, я ж попереджав у своїх відеороликах, згадаєте оці слова мої, що воно ж все трагічно буде, катастрофічно завершатися, всі ці контрнаступи будуть невдалими. Сумська оця область так постраждає із-за того, що пішли в Курську, все воно буде невдале, я говорив. Ну не робіть цих речей. Бережіть кожного військового, щоб максимально захистити Україну. У нас немає іншої армії, немає інших військових. Наші військові найкращі. Ну ніхто нічого не послухав. Місцевий божевільний. Ну, якщо я місцевий божевільний, от, якщо моє слово не авторитет, і ніхто не хоче слухати, ніхто не вірить нічого, ну, більша частина, то я тоді сказав, я плакав, я ридав, ну, мені вища сила вказала, я в дві тисячі двадцять четвертому році зібрав речі, дуже боляче, бо я за маму так переживаю, хвилююся, вона там залишається, і теж їхати не хоче сюди, і, е, дуже переживаю за матусіньку, знаєте, їй так не вистачає, так не вистачає. Я, е, <clears throat> я поїхав, плачучи, riдаючи в Німеччину. Слава Богу, у мене тут все нормально, але ж знову, ти бачите, яка тут система. Трішки гроші поплатили, от, а вже і пишуть, що відміняють наступного місяці, і там треба листям писати, може вони ще продлять, бо йде навчання, чи ще екзамен здав. Тут таке важке навчання, друзі. Я скажу прямо, важке дійсно, мені воно дається, слава Богу, дається. От ніби німецька мова з нуля. А я ж бачу по українцям, ті, які прийшли, ну, частинка з них, да, там є, що тягнуть, це все, частина не тягнуть, тому що важко. В якому плані? Ну, от, наприклад, викладання з німецька з нуля, а йде повністю на німецькій мові і частково на англійській мові. У нас викладачі не знають ні російської, ні української. Мені подобається, тому що, ви знаєте, дванадцять років вивчав англійську мову, то я ще можу практикувати і англійську мову, там вони переклад деяких слів, фраз на англійську мову дають, німецька, англійська. І от уявіть собі українці, які українки приходять, які ніколи майже не практикували англійську мову. Вони приходять, і тут іде все викладання повністю на, на німецькій мові. Притому йде в таких дуже великих, таких швидких темпах.
І я бачу, що частинка їм дуже важко, дуже важко ця німецька мова. Тепер, е, от вчора вночі я прийшов, дали ну, приличний список домашньої роботи. Треба якраз сідати, робити, тому що вже о п'ятій, максимум о п'ятій вечора я повинен, ну, бути вже в метро сидіти там, тому що поки я доїду, поки я дійду, на шість п'ятнадцять вечора <clears throat> буде, значить, починатися навчання. Десь мені треба з цього, як, як метро, скажімо так, тут <clears throat> треба ви, вже сидіти там, виїхати. Ну, тут недалеко, тобто десь мені треба о четвертій е, <clears throat> вечора сорок хвилин вийти із мого табора для біженців і їхати на навчальну діяльність. Навчання важке, дійсно, але дуже цікаве. Я не можу сказати, що мені дуже важко. Мені дуже цікаво, я дійсно почав говорити німецькою мовою потихеньку, там уже от вони з нуля буквально вчать, але важко, складно, і не можна жодного заняття пропустити, це ж Німеччина платить, тепер треба екзамен здавати, от я вже не знаю, наскільки його чи здам, не здам, ну готуюся на квітень місяць. Але тримаюся максимально за Німеччину. Мені тут добре, як гею, як ел ге бе те людині, я не бінарна персона, я гей-андрогін, тобто я поєдную чоловічий і жіночий початок, і тут я можу ходити і в перуках, і нафарбований, і... але не вистачає України, не вистачає українців, не вистачає моєї дорогої матусі. Знаєте, я згадую той період життя, коли я жив вдома там із мамою, да, тобто з рідна Бобровиця, сів, поїхав у Київ, сів, поїхав у Ніжин, в університети, там, ну, передача моя була. Який був щасливий період. І з жахом дивлюся, що це може не повторитися. Да. І переживаю дуже, хвилююся за маму. Отаке спонтанне відео. Я вирішив записати і сказати про те, що у період великого горя, трагедії українського народу я з вами, дорогі українці. Я незримо з вами. І треба триматися один одного, треба співчувати один одному, треба не втрачати надію, берегти один одного, берегти кожне життя і не бути жорстокими один до одного, розумієте? І намагатися не звинувачувати один одного у, у тих проблемах, що виникають. Да, оце, ем, Я зустрічаю такі там фрази, речі, наприклад, коли хтось на когось там наговорить, ви там ухилянти. Я, наприклад, ви знаєте, лежав у психлікарні, я підтвердив свій діагноз, я живу з дванадцяти років все своє життя шизотиповим розладом, який я вважаю своєрідним варіантом норми. І дійсно тут в Кельні такий підхід до людей з шизотиповим розладом, до людей Л Г Б Т, де суспільство так все, все сприймає толерантно, що дійсно перестаєш так страждати, мучитися, починаєш вчитися, починаєш жити. А в Україні ж там страшне настільки неприйняття людей з якимось, ну, які, які в чомусь інші, да? Тобто яка там психофобія, гомофобія, на жаль. Я вже мовчу про цю жахливу е, мегагомофобію і психофобію в Раші. От, і, е, друзі, то намагайтеся один одного любити. Та трагедія, що трапилася в Україні, вона дійсно страшна, але тільки єдність один до одного, співчуття одне до одного допоможуть нам всім вижити, українцям. Тримаємося. Я молитовно, духовно з Україною. Я незримо з Україною. І я надіюся, що Бог допоможе рідній Україні вистояти і залишитися незалежною. І нехай всіх українців, весь український народ хранить Господь Бог. Тримаємося і не падаємо духом. З повагою, ваш Любомир Богоявленський.